Всім привіт! 7:35 ранку. У нас вже перевели годинники на ці вихідні, годину назад. Так як в Європі, лише тільки в Канаді трошки це пізніше робиться. Ми вже переїхали. Бачите, от стара моя хата, а я тільки що виїжджав з нової, в яку ми переселилися. Отже, що хотілося вам сказати? Хотілося вам сказати, що у нас вже повним ходом скоро буде зима. От в неділю цілий день пішов дощ. Ще, думаю, 2 тижні отака всяка перемінчива погода. Немає великого мінуса. Мінус 1 чи мінус 2. Ось так сьогодні. Поки що така погода. Таке відчуття, що знову йде до весни. Тому що, бачите, травичку видно. Отже, виїжджаємо ми на Пембіна. Мій район називається Форт Геррі. І тут постійний рух. Роботи зараз дуже багато. Ще плюс того тижня ми переселювалися. І трошки було не до відео. Я вибачаюся за це дуже сильно. Отже, давайте ми поспілкуємося про те, що вам важливо. Бо все рівно дуже багато людей задає дуже багато всяких таких питань. Саме перше, сьогодні буде тема відповіді підписникам і важливі теми. Сама важлива тема, я дуже багато бачу людей шукає автомеханіка, де перевзувати свої шини, хто вже тут в Вінніпезі. Дивіться, я залишу, все ж таки мільйонний раз кажу, залишу назву телеграм-чату свого, Канада Просто він називається, але я напишу. Ви вписуєте його, хто не вміє це робити, в пошуку телеграм-чату, так як я напишу, і ви зможете приєднатися. Там можете задати свої питання на рахунок автомеханіків. Я маю пару хороших людей, Які мають повністю хорошу репутацію, яких я сам обслуговую свій автомобіль, яких я точно рекомендую, як людей, які роблять це дешево і надійно. Також від того, що ви скажете, що ви від каналу Канада Простими очима, у вас буде дуже маленька якась там собі в майбутньому знижка. Я не знаю, наскільки там буде знижка, але вона точно буде. Чому немає якоїсь цифри? Тому що я не якийсь посередник, я не займаюсь тим, що я якісь маю проценти з цих людей. Ні, я всього-навсього просто хочу допомогти своїм українцям, щоб ви мали надійних майстрів по ремонту автомобілях. Також там є людина, яка працює в кредитній спілці. І я маю рахунки і дебіт, і кредит там. Теж порекомендую. Є дуже-дуже багато всього цікавого, що ви можете дізнатися. Що ще вам дасть перейти в телеграм-канал, то що ви зможете спілкуватися там зі мною, задавати свої питання мені. Також там люди в чаті теж допомагають, пишуть, відповідають, якщо хтось знає якусь відповідь. Я дуже вам рекомендую це зробити, тому що це реально допоможе вам. Давайте тако. Дуже багато людей писало мені, там не на одному відео, на двох, на трьох останніх. Дивіться, до березня, ну, взагалі до кінця березня, але давайте будемо говорити до березня. Не треба ж, вибачте, кота за одне місце тягнути до останньої хвилини там просто бути в Європі і не виїжджаючи в Канаду, хто хоче. До кінця березня, давайте до початку березня 2024 року, ви, приїжджаючи в місто Вінніпег, це провінція Манітоба, хто не знає, погугліть, Ви, переїжджаючи в цю провінцію, що ви маєте? Ви маєте можливість скористатися готелем, який надається повністю по державній <coughs> провінційній програмі, місяць безкоштовного готелю з харчуванням. Готелі хороші, харчування комусь більше подобається, комусь менше, хтось не хоче харчуватися. Ну, але я скажу все рівно, люди підійшли добре, голодними ви ніколи не залишитеся. І це дуже хороша допомога на старт. Наступне. Був підписник, пам'ятаю, який писав: ми будемо летіти, пересадка в Торонто, летимо в Квебек. Квебек — це є французька провінція, я так зрозумів з меседжа, людина спілкується французькою мовою. Було питання, чи в Торонто спілкуються французькою мовою. В аеропорті, я думаю, що так. Дуже багато людей знає, тому що у нас, коли була в Вінніпег пересадка, то я спілкувався <coughs> англійською, боже, там практично нею не спілкувався. Бо я з нульовою англійською сюди летів, то була така ситуація, що люди питалися, типу, по-французьки, maybe you speak French. Ну, типу, так що я думаю, що це не проблема, але в загальному все рівно, крім Квебека, Канада здебільшого це англомовна країна, і мало хто знає французький, хоча вона друга державна мова. Ну, я не розумію трошки питання цього меседжа, якщо там людина з дуже короткою пересадкою, ну, напевно, боїться, щоб її там зрозуміли в аеропорту. Я думаю, в аеропорту не буде ніяких проблем. Якщо ви залишитеся в місті, я думаю, трошки будуть з цим проблеми, тому що місто англомовне. Друге, писали також за інші провінції, що вони надають і наскільки вони надають. Я знаю, що в інших провінціях на 2 тижні, і то якщо є місця, і то залежить, чи ви з дітьми, чи ви самі, бо, можливо, саме вам самотньому не будуть давати. Я не знаю цього, на жаль. Я тільки це чув краєм вуха, Що так воно відбувається, що 2 тижні, можливо, якщо місця і там мільярд тих. Я можу вам сказати за Вінніпег. В Вінніпезі 100 мільярд процентів працює далі програма безкоштовного проживання в готелі на місяць часу з харчуванням. Це дуже величезний плюс і великий старт для людей, які сюди летять з маленьким бюджетом. Що хочу ще сказати. Дуже багато людей каже, що це Канада, ну, типу, одне місце світу або Канади, що є кращі провінції. Так, дуже там крутезно розказують. Ванкувер дуже крутий, Торонто, там Альберта там з горами своїми. Я, ну, не буду хвалити, понятно, кожна жаба буде хвалити своє болото, ну, але я більш тако прагматично хочу, ну, типу, дивитися на ситуацію от такими тверезими очима. І хочу що сказати, можливо, Вінніпег не найкраще місце, але мені тут подобається, і я згідний з дуже багатьма людьми. <coughs> Знаєте в чому? В тому, що навіть залишитися в цій провінції жити, не переїжджаючи в неї. А чому? Мені тут комфортно. По-друге, це дешева провінція. По-третє, я можу собі, ну, наприклад, будинки коштують 300-400 тисяч в хороших районах, ну, типу, якщо брати вже купляти, чи там кредит. В хороших районах якісь нормальні будиночки 300-400 тисяч. Ну, типу, і візьмемо Торонто або Ванкувер, там лямчик вже, ну, таке, щось таке цікаве від ляма, типу, ну, 700 тисяч, може знайти 800. Ну, типу, для чого скільки переплачувати? Для чого все життя навіть в той кредит виплачувати в два рази більше, три рази більше? Якщо ви собі толково підійшли до питання, що я буду робити в Канаді, розмалювали свої кроки, йдете до своєї цілі, то ви можете собі раз в 2 роки, два рази в році поїхати відпочити кудись, чи на ту саму Кубу, чи Домінікану, чи десь хтось хоче по Канаді.
І чим жити постійно в дорогому місті, і непонятно, коли ви там встанете взагалі на ноги, тому що, ну, давайте будемо дорослими, розумними людьми і давайте розсуждати серйозно. В дорогій провінції дуже-дуже маленький шанс швидко стати на ноги. Хіба хтось дуже з крутою професією зразу, то так. Але якщо починати все з нулів таких, з нульових зарплат початкових, то, ну, ви самі маєте прекрасно розуміти, що провінція Ванкувер, багато хто з вас чув, і Торонто, це Бритиш Колумбія, Ванкувер, і Онтаріо, це Торонто, це дорогі провінції, дуже дорогі, і це треба розуміти. <clears throat> Так що Манітоба є один із таких хороших варіантів, який вам би підійшов. Якщо ви любите сухий клімат, якщо ви любите, ну, маєте розуміння того, що тут холодна зима, що тут зима 6 місяців. Ну, літо тут тепле, класне, ну, тут сухий клімат. Воно не так все відчувається по факту, як воно може бути. Так що якось ось так. Я хотів би просто вам, ви мені просто пишіть в коментарях під цим відео, що ви б ще хотіли, щоб я розказав, що показав. Я дуже вас прошу, максимально підтримуйте канал, підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всі, хто підписаний, всі, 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 всі пишіть коментарі, тому що це розвиває мій канал. Я буду вам дуже за це сильно вдячний. Де б ви не були, з ким ви б не були, я бажаю вам тільки добра, я вам бажаю тільки здоров'я. Бережіть себе, бережіть свою сім'ю обов'язково. Я бажаю вам мирного неба. Я бажаю, щоб в Україні якнайшвидше закінчилася війна, щоб закінчилися ці безглузді бомбіжки оцього всього, що зараз відбувається, це просто жах. Гинуть куча людей, гинуть куча наших військовослужбовців. Я дуже-дуже сильно В серці з Україною. Я вже не реагую на ті взагалі повідомлення. Патріотизм, чому не в Україні. Я вже записував мільярд раз відео. А знаєте, як говорять, як горохом об стіну, так само і мої відео, і це все, що відбувається, тому що люди взагалі не розуміють і не хочуть розуміти, що людина їм каже і пояснює все по факту, щиро, вони все рівно собі на волні, тому що їм обідно, вони ж не встигли втекти, ще щось. Ну, на відміну від мене, що переривалося трошки, щось я там понажимав. А хочу сказати наостаток, просто бережіть себе, бережіть свою сім'ю, підтримуйте українськомовний контент. Слава Україні, друзі! Зустрінемося обов'язково в наступному відео, а з кимось в місті Вінніпезі. Я завжди готовий йти на зустріч. Я ніколи не ігнорю своїх земляків. Я завжди за своїх земляків. Слава Україні, друзі!